Паралельний підрахунок голосів – це означає, що ми будемо отримувати копії протоколів в електронній формі з кожної виборчої дільниці. Починаючи з двадцяти чотирьох нуль нуль, ми будемо їх оголошувати, ці протоколи і підсумки виборів. Крім того, ми розраховуємо до кінця завтрашнього дня зібрати оригінальні прок-, протоколи з мокрими печатками, з оригінальними підписами і пред'явити суспільству. Я також думаю, що у нас достатньо спостерігачів на дільницях і в окружних виборчих комісіях для того, щоб захистити результат виборів. Саме тому я просила би зараз суспільство не сприймати соціологію, яка називається екзит-пол, як істину в останній інстанції. Це абсолютно маніпулятивна, нечесна річ. Я хочу звернутися зараз до українського суспільства, до всіх українців. Я дякую всім, хто прийшов і проголосував на цих виборах. Це означає, що Україна має надії на зміни, має надії на те, що мафія від влади піде і в Україні розпочнеться справжнє відродження і справжнє становлення. Я хочу також зараз звернутися до членів моєї команди по всій Україні. Всі ці продажні екзит-поли були розраховані на те, щоб дезорганізувати нашу команду по захисту результатів виборів. Я звертаюся зараз до всіх членів нашої команди. Ніякої дезорганізації, не звертайте увагу на ці продажні екзит-поли. Наше з вами завдання – захистити результати виборів на кожній дільниці, до двадцяти чотирьох нуль нуль відправити в електронній формі копії протоколів підсумкових з виборчих дільниць. І ми попередній результат після двадцяти чотирьох нуль нуль по паралельному підрахунку будемо оголошувати. Я також прошу всю мою команду по всій Україні, розуміючи, що екзит-поли впливають, на жаль, на свідомість людей, зробити все можливе для того, щоб жоден протокол підсумковий на дільничній комісії не був куплений, підписаний без цифр, тобто пустий, щоб жодна окружна виборча комісія не повернула протоколи дільничних виборчих комісій, якщо вони не будуть підходити окружній виборчій комісії.
І хочу зараз всю команду по всій Україні партії «Батьківщина», а також наших прихильників, наших соратників, всіх зараз підійти на виборчі дільниці і захищати результат до останнього. Буде безліч провокацій, буде силове втручання з боку людей президента для того, щоб зіпсувати протоколи. Будьте сильними, за всю ніч не покиньте виборчих дільниць. Ми з вами боремося за кожен протокол і боремося до останнього протоколу. Я переконана, що після реального підведення підсумків, що після збору всіх протоколів мафії, яку очолює Порошенко, при владі не буде. Слава Україні! І зараз я готова дати відповіді на запитання, якщо вони у вас є.
Колеги, я нагадую, що праворуч і ліворуч від сцени працюють мікрофони, прошу ставити запитання в них, чи є бажаючі.
Е, Є, є.
Будь ласка, зліворуч.
Е, Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ходить інформація, що е, ви можете об'єднатися з Зеленським. Прокоментуйте її, бо згідно національних екзитполів ви посідаєте третє місце. Відповідно, чи будете ви об'єднуватися із Зеленським?
Дорогі друзі, я ще раз звертаюся до всіх громадян України. Екзит-поли – це така сама соціологія, якою маніпулювали останні місяці. Екзит-поли – це така сама продажна соціологія. Не звертайте на них увагу. Ми розраховуємо на те, що після підведення реальних результатів виборів, зібрання оригіналів протоколів, ми будемо боротися з Володимиром Зеленським в другому турі, і тому ніяких протоколів до завершення підрах... ніяких переговорів до завершення підрахунку голосів ми не ведемо.
Колеги, ще запитання? Прошу, громадське.
Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви оскаржувати результати виборів і як саме?
До тих пір, поки ми не зберемо останній протокол, безумовно, ми оскаржувати нічого не будемо. Якщо у нас в руках будуть всі оригінали протоколів з дільничних комісій і з окружних виборчих комісій, а вони у нас будуть, і якщо це буде розходитися з тими даними, які оголосить Ц В К, а Ц В К, на жаль, абсолютно кишенькове у діючого президента, тільки тоді ми будемо оскаржувати результати. Тільки на базі оригінальних протоколів з виборчих дільниць і з окружних виборчих комісій.
Ще запитання? Прошу праворуч.
Юа перший, доброго ранку, Україна. Юлія Володимирівна, скажіть, яка подальша стратегія, якщо ви пройдете у другий тур? І, можливо, давайте торкнемося парламентських вже виборів, можливо, вже з кимось плануєте об'єднатися? Дякую.
А, я думаю, що нам спочатку треба підвести підсумки першого туру. І я зараз хочу чітко сказати, доля другого місця в першому турі президентських виборів зараз не визначена до моменту зібрання оригінальних протоколів з кожної дільниці і остаточного підведення підсумків Центральної виборчої комісії. І ця маніпуляція у діючого президента, яка є частиною фальсифікації, не пройде.
Ще запитання? Будь ласка, Українська правда.
Будь ласка.
Добрий день, Юлія Володимирівна, Українська правда, Роман Кравець. А в мене абсолютно логічне запитання. А будь-який програш ви е, готові, власне, визнати?
Дорогі друзі, про остаточний підсумок результатів першого туру президентських виборів ми будемо говорити виключно в одному випадку, коли на руках у нашої команди будуть оригінальні протоколи з усіх без виключення виборчих дільниць в країні. І після того я проведу прес-конференцію, чітко повідомлю вам результат, і після того ми обговоримо з вами всі подальші дії нашої команди.
Запитання? Ще я перший.
Задавали, задавали вже це питання, однак все-таки, я думаю, цікаво всім з приводу молодиків, які пер, е, під Ц В К. Чи є якась інформація у вас, е, як ви до них ставитеся? В такому плані, будь ласка, розкажіть.
Так, у нас були запитання, що це за люди під Центральною виборчою комісією. Я думаю, це завдання силових структур. Наша команда своїх представників до Центральної виборчої комісії не направляла. Крім того, там знаходяться наші депутати, виключно для того, щоб давати роз'яснення громадянам України щодо всіх правових підстав проведення президентських виборів і підрахунку голосів. До молодиків, які біля Ц В К, наша команда не має ніякого відношення.
Колеги, дякую всім за увагу.
Дякую дуже всім за увагу.
Юлія Володимирівна, доброго дня. Deutsche Welle, можете відповісти на питання?
Да-да, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, чому ви не згодні з результатами е, національного?
Справа в тому, що в Україні, на жаль, далеко ще не європейська демократія, а діючий президент – корумпована людина, яка за будь-яку ціну готова купити вибори. Ми знаємо давно, що соціологія в Україні стала продажною і стала інструментом маніпуляції для досягнення президентом своїх нечесних, фальшивих результатів.
Вам було важко, вам було важко визнати пе- перемогу е, Зеленського?
І саме тому наша команда зробила всеохоплюючий екзит-пол своїми силами, ми оголосили його результат, і ми очікуємо до кінця завтрашнього дня збору оригінальних протоколів з дільничних виборчих комісій і з окружних виборчих комісій. Ми готові будемо на базі оригіналів протоколів оголосити реальні результати президентських виборів. І за нашим екзит-полом в другому турі діючого президента не буде.
Дякую. Доброго дня. Медіакомпанія, вибачте, будь ласка, дайте пройти. Опс. Доброго дня, доброго вечора. Медіакомпанія Deutsche Welle веде пряму трансляцію з передвиборчого штабу Юлії Тимошенко. Як ви бачили, тільки що закінчилася прес-конференція, на якої було оголошено результати екзитполів партії Тимошенко. Як було заявлено, партія не згодна з національними екзитполами і має свої результати. Зараз я перемикаюсь на камеру. Отже, за даними, за даними партії Юлії Тимошенко, перше місце посідає Володимир Зеленський, на другому місці саме Юлія Тимошенко, на третьому місці Петро Порошенко. Це геть відрізняється від того, що декламують сьогодні національний екзит-пол України. Але, як ви е, тільки що почули, Юлія Тимошенко сказала, що е, дані національних екзитполів не є остаточними і про кінцевий результат можна буде говорити після того, як будуть підраховані голоси і попередня Ц В К заявить про попередні результати виборів. Я нагадаю, що це медіакомпанія Deutsche Welle «Німецька хвиля». Ми знаходимося в передвиборчому штабі Юлії Тимошенко. І зараз нам був обіцяний експерт з партії Юлії Володимирівни, але зараз така виникла невеличка прес-конференція, в якої ми теж брали участь і змогли запитати Юлію Володимирівну про її оценку результатів виборів. Як ви чули, Тимошенко не відповіла на питання, чи важко було визнати перемогу Володимира Зеленського, принаймні за результатами національних екзитполів і також результатами екзитполів партії Тимошенко. Я бачу, що представники штабу Тимошенко теж знаходяться в оточенні інших журналістів. Ми вже мали можливість задати питання Юлії Володимирівні. Ось вона вже залишає штаб.
<coughs> Деякі експерти розповідали нам, що штаб Тимошенко був вже давно готовий до визнання саме таких результатів, що вірогідність потрапити на перше місце в президентських перегонах була невелика. Ось ми бачимо Юлію Володимирівну супроводжують її прихильники багаторічні. Ну, я можу сказати, що відповіді Тимошенка, вони е, наразі не такі е, е, розвинуті. Е, не такі розвинуті. Ось я бачу, е, у нас є вже варіант, з ким поговорити. Доброго вечора, це пряме включення. Чи можете проділити? Окей. Е, зараз усі зайняті і е, хочуть, хочуть якось насолодитися тим, що преса має зараз велику, велику увагу до того, що відбувається. Це можливо лише сьогодні, можливо завтра. Можливо, завтра усі представники штабу Тимошенка будуть більш готові до спілкування з пресою. Але ми спробуємо ще одну, ще одну спробу е, з кимось поговорити. А зараз ми видимо, е, бачимо, що Юлія Володимирівна продовжує таку невеличку прес-конференцію в оточенні різних ЗМІ. До Юлії Володимирівни мають багато питань <clears throat> різні ЗМІ. Ну, деякі люди все ж таки, ну, вони зізнавалися навіть тут у штабі, що е, хотіли би, щоб Тимошенко мала більш такий серйозний, потужний результат, але ми маємо результати національного екзит-полу, а також результати штабу Юлії Тимошенко. <clears throat> Зараз ми трохи ближче під'їдемо. Ну, там не видно Юлію Володимирівну, але видно, що от ось, ось вона зараз іде і залишає приміщення штабу. Але ні, ні, преса її не відпускає. Я нагадаю, що Deutsche Welle вже, німецька хвиля вже мала можливість задати їй питання. Зараз у нас вже є експерт, котрий може прокоментувати результати Голосування. Доброго вечора.
Вечора, доброго вечора.
Чи задоволені,
Бо хтось, бо хтось ще каже день, але вже вечір насправді.
чи задоволені ви особисто тим, що, що ми маємо на сьогодні? Результати, я маю на увазі результати національного екзит-полу і результати екзит-полу е, штабу.
Ну, дивіться, по-перше, питання ж не в результатах екзитполів. А питання в тому, що кампанія виборча – це ж процес. І, на жаль, ми змушені констатувати, що цей процес відбувався абсолютно очевидно не в чесний, не в прозорий і не в демократичний спосіб. І це не позиція, припустимо, Сергія Власенка чи партії «Батьківщина», чи кандидата Юлії Тимошенко. Це позиція найбільших неурядових громадських організацій, ну, зокрема, таких як Громадянська мережа «Опора», яка сказала, що кандидат в президенти Петро Порошенко абсолютно очевидно зловживав адміністративним ресурсом, абсолютно очевидно мав можливість, на відміну від інших і на відміну від вимог закону, агітувати безплатно на телеекранах. Він, він абсолютно очевидно використовував інші важелі впливу. Абсолютно очевидно, він сформував Центральну виборчу комісію з дисбалансом, з метою власного контролю. Абсолютно очевидно, він маніпулював соціологічними даними. І, на жаль, у нас є серйозні підстави вважати, що починаючи з початку виборчої кампанії, а саме з тридцять першого грудня минулого року до сьогоднішнього дня, соціологічні дані використовуються з метою маніпуляції громадською думкою, а не з метою відображення реального волевияву. І така сама ситуація з екзитполами.
Ну, щодо соціологічних досліджень, вони були е, геть такі в крайності впадали, але давайте подивимося на результати, так? Національний екзит-пол Зеленський тридцять чотири, а у вас Зеленський двадцять сім відсотків, так? На другому місці національний екзит-пол Петро Порошенко сімнадцять і вісім, у вас двадцять дев'ять Юлія Тимошенко. І національний екзит-пол чотирнадцять і два Юлія Тимошенко, у вас на третьому місці Петро Порошенко сімнадцять і п'ять.
Ну, в національному екзитполі я звертаю вашу увагу, що другий і третій знаходяться в зоні похибки. Тобто, насправді, це, ну, я ще раз підкреслю, а, на моє переконання, соціологічні дослідження і екзитполи здійснювалися на базі соціологічної фірми «Социс», яка, очевидно, належить, яка має точно конфлікт інтересів, яка належить раднику Петра Порошенка Ігорю Гриніву. Ну, не можна так робити. Послухайте, ну ми ж демократичне суспільство. У нас...
Як ви думаєте, що скаже Ц В К?
А ні, Ц В К, мені байдуже, чесно кажучи, що скаже Ц В К, мені значно важливіше, які дані відображені, будуть відображені в оригіналах протоколів дільничних і окружних виборчих комісій. Оце насправді принципова річ, і оце ті дані, на які можна покладатися. А зараз можна виходити з екзитполами і розказувати все, що завгодно. Я Я, я переконаний, вибачте, що окрім національного екзитполу буде ще низка екзитполів, які будуть відрізнятися від даних національного екзитполу.
Як ви думаєте, за...
Присвоїти собі назву національний і гордо сказати, ми національні, а всі інтернаціональні.
Ну, окей, я зрозуміла вашу позицію щодо національних екзитполів, але все ж таки, якщо за попередніми виставками, підрахунком голосів, все ж таки буде щось подібне до національних екзитполів, ваша позиція, ваш, ваш, ваша відповідь.
Я вам ще раз кажу, мене не цікавлять попередні підрахунки голосів. Мені треба побачити оригінали протоколів з виборчих дільниць. Ми довіряємо тим даним, які ми отримали. Тому я переконаний в тому, що ми побачимо дані дуже близькі до наших в, за наслідками обробки оригіналів протоколів. Я ще раз підкреслю.
Емоційне питання, чи важко було визнати перемогу Зеленського навіть за вашими підрахунками?
Ну, дивіться, в перемогу, якщо вона чесна, визнавати ніколи не важко. І я просто хочу нагадати, що е, ми не визнали, наш кандидат не визнав перемогу Януковича в дві тисячі десятому році. Е, нас тоді цим докоряли, до речі, ваші колеги, в тому числі і з дойче велле, розказували, що це були чесні вибори, а потім з'явилася чорна бухгалтерія партії регіонів, е, зізнання е, президента е, втікача Януковича, зізнання посіпак Ющенка, і стало очевидно, що тоді вибори Ющенка продав Януковичу. Тому, давай, тому, тому давайте дочекаємось, давайте дочекаємось результатів, давайте дочекаємось остаточних протоколів.
Чому,
І...
все ж таки, чому Україна більшістю голосів не голосує за жінку?
Я не знаю, це питання до країни. Я, я ж не знаю.
Ну, як ви думаєте, в чому причина?
Я, я проголосував за Юлію Тимошенко, я можу це зараз сказати, тут немає жодних проблем. Але якщо країна вважає за необхідне проголосувати так, як вона проголосувала, це право країни.
Ваш прогноз?
Про що?
Що буде далі?
Далі буде другий тур.
Хто буде в другому турі?
У турі буде Тимошенко і Зеленський.
Угу. Дуже дякую вам.
Нема за що.
Це було інтерв'ю з, з представником штабу Юлії Тимошенко. Юлія Тимошенко ще поки не може, поки не може піти зі штабу. Вона знову знаходиться в оточенні журналістів. Трохи спробуємо почути, що там відбувається.
Що ви, як ви можете прокоментувати те, що він випереджає всіх старих політиків зараз?
Я думаю, що країні потрібні молоді політики, але говорити ми про це будемо після підсумку офіційного результатів першого туру.
Ви допуск...
Не підміняйте, будь ласка, зараз соціологію маніпулятивну, замовну, не підміняйте їй результати виборів і не вводьте суспільство в оману.
Ви допускаєте, що на
Це той самий меседж, якщо ви чули, це та, той самий меседж, котрий е, зараз е, кажуть майже усі е, в штабі Юлії Володимирівни. Ми е, вимушені, вимушені завершувати нашу трансляцію, бо, в принципі, тут більше нічого не відбувається такого цікавого. Е, будемо чекати на наступні повідомлення, в тому числі від національного екзит-полу, в тому числі від екзит, про екзит-поли, які зробили представники штабу Тимошенко. Тож, з вами була кореспондентка дойче велле Олександра Індюхова. До наступних трансляцій.